Привіт, малята! Сьогодні до нас на заняття прийшли ведмедик, лисичка та зайчик. Вони збираються на прогулянку у ліс і запрошують нас з вами. Але вони довго гралися вдома і влаштували невеличкий безлад. Давайте ми їм допоможемо спочатку прибрати, а потім разом підемо всі гуляти.
Розгляньте кімнату. Які речі лежать не на своїх місцях? Стільчик, книга, квітка у горщику, годинник та чашка. Де знаходиться горщик з квіткою? Під столом. А де, на вашу думку, він повинен знаходитись? На підвіконні. Де знаходиться годинник? На підлозі. А повинен бути на стіні. На стіні над книжковою полицею чи над полицею з іграшками, де для нього є вже гачок? Над полицею з іграшками. А що лежить під книжковою полицею? Стільчик. Біля якого предмета буде краще його поставити? Біля стола. Де знаходиться чашка? На підлозі біля полиці з іграшками. Куди краще її поставити? На стіл. Що ще лежить не на своєму місці? Книга. Де вона лежить? На підвіконні. Куди її слід покласти? На книжкову полицю. Чи навели порядок друзі у кімнаті? Погляньте, чи всі предмети лежать охайно. Зверніть увагу на полицю з іграшками. На полиці неохайно лежить поїзд. На верхній полиці чи на нижній полиці? На нижній полиці. Тепер друзі можуть відправитись на прогулянку у ліс. Потрапити туди можна на поїзді. Кожний з них сів у вагончик. Хто сів попереду зайчика? Лисичка. Хто сидить попереду лисички? Білочка. Хто сів позаду зайчика? Ведмедик. Хто сидить позаду білочки? Лисичка. Хто сидить між ведмедиком та лисичкою? Зайчик. Хто сидить між зайчиком та білочкою? Лисичка. Приїхавши у ліс, звірята побачили три великі дерева – ялину, березу та дуб. Кого друзі побачили біля берези?
Їжака та білку. Що друзі побачили під ялиною? Гриб. Скільки пташок літає над дубом? Одна. А над ялиною? Дві. А хто знаходиться між березою та дубом? Білка. Звірята лишаються бавитись у лісі, а ми з вами, діти, давайте пригадаємо, що сьогодні робили. Спочатку ми допомогли навести лад у кімнаті. Що знаходиться на столі? Чашка. Що знаходиться біля стола? Стілець. Скільки іграшок на верхній полиці? Дві. Скільки іграшок на нижній полиці? Одна. Потім ведмедик, зайчик та лисичка поїхали в поїзді. Хто сидів попереду лисички? Білочка. Хто сидів позаду зайчика? Ведмедик. Хто сидів між лисичкою та ведмедиком? Зайчик. Приїхавши у ліс, кого побачили друзі між ялиною та березою? Їжака. Скільки пташок літало над ялиною? Дві. Що побачили під ялиною? Гриб.